Птеродактиль – це знаменита істота. Він вважається першим описаним птерозавром, представником давньої групи рептилій, яка є сестринською до динозаврів. Викопні рештки птеродактиля були знайдені в основному у вапнякових відкладеннях Зольнгофена у Баварії, Німеччина. Вони утворилися у пізньому юрському періоді, у титонському віці, приблизно сто п'ятдесят — сто сорок вісім мільйонів років тому. Проте щось схоже на птеродактилів було знайдено і в інших місцях Європи та Африки. Птеродактиль був м'ясоїдною твариною, яка не мала великих смакових табу та упереджень. Все безхребетне та й хребетне, що могло потрапити до рота, туди потрапляло. Як і всі птерозаври, птеродактиль мав крила, утворені шкірно-м'язовою перетинкою, яка тягнулася від подовженого четвертого пальця передніх кінцівок до задніх кінцівок. Зсередини вона підтримувалась колагеновими волокнами, а зовні кератиновими структурами. Птеродактилюс був маленьким птерозавром порівняно з іншими відомими родами, такими як птеранодон і кецетелькоатль. І він також жив раніше за цих гігантів під час пізнього юрського періоду, тоді як його гігантські колеги існували під час пізньої крейди. Про птеродактиля ми сьогодні з вами й поговоримо, адже ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, що ми будемо досліджувати істот, які жили на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу і прямуємо у тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік. Адже саме тоді був описаний перший зразок птеродактиля. Зробив це італійський вчений Козімо Алесандро Коліні на основі скам'янілого скелета, який був викопаний із вапняків Зольнгофен у Баварії. Коліні був куратором Натуралієн Кабінет, або ж природного кабінету курйозів. Це попередник сучасної концепції природничих музеїв. Цей кабінет курйозів був у палаці Карла Теодора. Зразок був переданий до колекції графом Фрідріхом Фердинандом Паппенгеймом приблизно в тисяча сімсот вісімдесятому році, коли він був викопаний із кар'єру літографічного вапняку в Айхштетті. Фактична дата відкриття зразка та входження його до колекції невідома, і він не згадувався в каталозі колекції, зробленому у тисяча сімсот шістдесят сьомому році, тому він мав бути придбаний в якийсь момент між цією датою та його описом Коліні у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році. Це робить його потенційно найдавнішою задокументованою знахідкою птерозавра. Але є один нюанс. У птеродактиля є один конкурент. Це так званий зразок Пестера. Нині він належить до роду Аврораждархо. Вперше дослідили зразок у тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році. Виявили його, очевидно, раніше, ніж зразок у Мангеймі, але він спочатку вважався не птерозавром, а скам'янілим ракоподібним. І лише в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році цей вид був належним чином описаний як птерозавр німецьким палеонтологом Германом фон Майєром. Зразок спочатку був частиною приватної колекції скам'янілостей, яку зберігала ерцгерцогиня Марія Анна Австрійська. Докази свідчать про те, що цей екземпляр був знайдений у період часу між тисяча сімсот п'ятдесят сьомим роком, коли Марія Анна одужувала від серйозного випадку пневмонії та туберкульозу, у цей час вона не могла збирати скам'янілості, та тисяча сімсот сімдесят дев'ятим роком, коли зразок уперше вивчили вчені. Це збігається з можливим часом відкриття типового зразка Птеродактилюс антікус, якого найчастіше вважають першим знайденим птерозавром. Зразок Пестера складається з переплутаного та частково розчленованого молодого скелета птерозавра без черепа. Через це, а також через незвичайну і на той час абсолютно невідому анатомію птерозаврів, зразок спочатку був помилково ідентифікований як представник десятиногого ракоподібного. Це зробив Ігнац фон Борн, видатний натураліст епохи просвітництва. У цьому ж разі він зробив видатну помилку. У тисяча вісімсот сімдесят першому році цей зразок разом із рештою колекції Марії Анни був проданий Королівському угорському університету Буди в Угорщині, звідки його пізніше передали до колекції Пештського університету. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році Герман фон Мейєр зробив ілюстрацію цього зразка і призначив його типовим зразком свого нового виду Птеродактилюс мікронікс. Після порівняння з нещодавно визнаними та краще збереженими зразками птерозаврів, які на той час були об'єднані в один рід Птеродактилюс. Однак потім той зразок зник. До тисяча дев'ятсот шістдесятого року Петер Велнгофер не зміг знайти зразок в Угорському національному музеї чи в колекціях університету Етвеша Лоранда. Тому Велнгофер вважав зразок втраченим, але через два десятиліття його повторно відшукали у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році під час реорганізації колекцій в університеті Етвеша Лоранда. Тепер його відносять до іншого роду Аврораждархо мікронікс. Але повернемось до першого відомого зразка птеродактиля. У своєму першому описі мангеймського зразка Козімо Коліні не зробив висновку, що це була літаюча тварина. Насправді Коліні не міг зрозуміти, що це взагалі за тварина. Він відкидав спорідненість із птахами, а також із кажанами. Він припустив, що це могла бути морська істота, не з анатомічних причин, а тому, що вчений вважав, що океанські глибини швидше за все містять невідомі види тварин. Тут з ним не посперечаєшся. Ідея про те, що птерозаври були водними тваринами, зберігалася серед меншості вчених аж до тисяча вісімсот тридцятого року, коли німецький зоолог Йоганн Георг Ваглер опублікував текст про амфібій, який містив ілюстрацію птеродактиля, який використовує свої крила як ласти. Ваглер зайшов так далеко, що класифікував птеродактиля разом із іншими водними хребетними, а саме плезіозаврами, іхтіозаврами та однопрохідними ссавцями, у клас Грифі, який він розташовував між птахами і ссавцями. Німецький французький вчений Йоганн Герман був першим, хто заявив, що птеродактиль використовував свій довгий четвертий палець для підтримки перетинки крила. Ще в березні тисяча вісімсотого року Герман попередив видатного французького вченого Жоржа Кув'є про існування скам'янілості Коліні. На той час Герман вважав, що цей зразок був захоплений військами французького консульства і відправлений до колекцій у Парижі. І він підозрював насправді, що цей зразок уже лежить на столі в Кув'є. Дійсно, зразок птерозавра міг стати військовою здобиччю. У той час спеціальні французькі політичні комісари систематично вилучали художні скарби та предмети наукового інтересу. Герман надіслав Кюв'є листа, в якому містилася його власна інтерпретація цього зразка. Хоча насправді Герман не досліджував його особисто. На думку Германа, птеродактиль був ссавцем. Герман вважав, що у птеродактиля була перетинка, що простягалася від довгого четвертого пальця передньої кінцівки до задньої кінцівки, і що вона була вкрита хутром. Це була смілива думка, адже ані крилові перетинки, ані хутро не збереглися в зразку. Герман також додав до малюнку додаткову мембрану між шиєю та зап'ястям, таким чином наближаючи свій малюнок максимально до вигляду кажанів. Кюв'є погодився з цією інтерпретацією і за пропозицією Германа Кюв'є став першим, хто опублікував ці ідеї в грудні тисяча вісімсотого року в дуже короткому описі. Однак, на відміну від Германа, Кюв'є був переконаний, що ця тварина була рептилією. Герман помилявся. Насправді зразок не був захоплений французами. Навпаки, у тисяча вісімсот другому році, після смерті Карла Теодора, викопну рештку було доставлено до Мюнхена, де барон Йоганн Пауль Карл фон Моль домігся звільнення від конфіскації баварських колекцій. Кюв'є попросив фон Моля вивчити скам'янілість, але йому повідомили, що її не вдалося знайти. У тисяча вісімсот дев'ятому році Кюв'є опублікував дещо довший опис тварини, у якому він назвав тварину Петродактиле. Так саме Петродактиле. Але ні, ми не можемо тепер називати птеродактиля Петром Дактилем, адже це була друкарська помилка, і пізніше сам Кюв'є її виправив. Він також спростував гіпотезу Йоганна Фрідріха Блуменбаха про те, що це був береговий птах. Кюв'є зауважував, немає сумніву, що довгий палець служив для підтримки перетинки, яка, продовжуючи передню кінцівку цієї тварини, утворювала гарне крило. Всупереч звіту фон Моля, скам'янілість не зникла. Її вивчав Самуель Томас фон Зьоммерінг, який прочитав про результати своїх досліджень публічну лекцію двадцять сьомого грудня тисяча вісімсот десятого року. У січні тисяча вісімсот одинадцятого року фон Зьомерінг написав листа Кюв'є, в якому висловив жаль з приводу того, що його лише нещодавно повідомили про запит Кюв'є надати інформацію. Лекція Зьоммерінга була опублікована в тисяча вісімсот дванадцятому році. У ній він назвав вид, який досліджував, Орнітоцефалус антікус. Тварина була описана як кажаноподібна істота і проміжна форма між ссавцями та птахами. Кюв'є не погодився з цією думкою, і в тому ж році в своїй праці він повторив свою мантру – тварина була рептилією. Лише в тисяча вісімсот сімнадцятому році з'явився другий екземпляр птеродактиля, знову з Зольнгофена. Цей крихітний екземпляр того року був описаний фон Зьомерінгом як Орнітоцефалус бревіростріс, якому він видовий епітет присвоїв через його коротку морду. Тепер же ця істота вважається або молодою особиною птеродактиля, або ж іноді навіть молодим екземпляром іншого роду, ймовірно, ктенохазма. Зьоммерінг зробив реставрацію скелета, першу опубліковану для птерозавра. Ця реставрація була дуже неточною. Фон Зьоммерінг помилково прийняв довгі п'ясткові кістки за кістки передпліччя, плечову кістку за грудну кістку, а грудну кістку за лопатки. Дещо заплутався в салаті з кісток, як то кажуть. Зьоммерінг не змінив своєї думки, що ці форми були кажаноподібними істотами, і ця модель кажана для інтерпретації птерозаврів залишатиметься впливовою ще довго після того, як близько тисяча вісімсот шістдесятого року було досягнуто консенсусу, що птерозаври – це все-таки рептилії. У ті часи була стандартна інтерпретація птерозаврів. Вона полягала в тому, що птерозаври були незграбними істотами на землі, що вони були вкриті шерстю, що вони були теплокровними і мали літальну перетинку. Деякі з цих елементів були підтверджені, деякі спростовані сучасними дослідженнями, тоді як інші залишаються спірними по цей день. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році родова назва Петродактилія була латинізована до Птеродактилюс Костянтином Самуелем Рафінеске. Однак, не знаючи про цю публікацію, сам Кюв'є в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році латинізував назву Птеродактилія до саме такого ж варіанта Птеродактилюс. Але через те, що він це зробив пізніше, видова назва, яку він тоді дав, Лонгіростріс, відповідно, не має пріоритету перед назвою Антікус фон Зьоммерінга. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році англійський натураліст Річард Лідекер призначив Птеродактилюс антікус типовим видом роду Птеродактилюс. Птеродактилюс відомий більше ніж із тридцяти викопних екземплярів. Більшість із них належать молодим особинам, багато з них мають і досить повні скелети. Птеродактилюс антікус був відносно невеликим птерозавром з розмахом крил дорослої особини трішки більше одного метра. Колись вважалося, що інші види птеродактилів були меншими. Проте було показано, що ці менші екземпляри представляють молодь птерозавра птеродактиля, А також інших птерозаврів, включаючи Ктенохазмо, Германодактилюс, Аврораждархо, Гнатозаурус і, гіпотетично, Еродактиліс, якщо цей рід справді валідний. Черепи дорослих птеродактилів були довгими й вузькими, з приблизно дев'ятьма десятками вузьких конічних зубів. Зуби розширювались назад від кінчиків обох щелеп, череп і щелепи птеродактиля були прямими, що не схоже на вигнуті догори щелепи, які можна побачити у споріднених істот із групи ктенохазматид. Птеродактиль, як і споріднені птерозаври, мав гребінь на черепі, який складався переважно з м'яких тканин. Суцільні гребені були знайдені лише на великих, найстарших екземплярах птеродактиля. Це вказує на те, що це була демонстраційна структура, яка ставала більшою, коли особини досягали зрілості. Кілька зразків, які раніше відносили до виду Птеродактилюс антикус, зберегли докази розширень м'яких тканин цих гребенів. Більшість зразків було згодом перекласифіковано в споріднений вид Еродактилюс сколопацицепс, але навіть якщо Еродактилюс валідний рід і це не птеродактиль, то принаймні є один зразок із такими ж ознаками, який все ще вважається належним до птеродактилів. Як і інші птерозаври, особини птеродактилів могли значно відрізнятися залежно від віку або рівня зрілості. Змінювалися пропорції кісток, кінцівок, розміри, форма черепа, розміри, кількість зубів. Історично це призвело до того, що різні стадії росту помилково приймали за нові види птеродактилів. Декілька детальних досліджень з використанням різних методів для вимірювання кривих росту серед відомих зразків припустили, що насправді існував лише один дійсний вид птеродактиля – Птеродактилюс антикус. Наймолодші незрілі екземпляри Птеродактилюс антикус мають невелику кількість зубів – лише п'ятнадцять. Зуби інших зразків птеродактиля є вужчими та чисельнішими, налічують до дев'яноста штук у кількох екземплярів. Зразки птеродактиліс можна розділити на різні вікові класи. У першому класі довжина черепа становить п'ятнадцять-сорок п'ять міліметрів. Клас другого року характеризується черепами довжиною приблизно від п'ятдесяти п'яти до дев'яноста п'яти міліметрів. Ці дві перші групи розмірів колись класифікувалися як молодняк і дорослі особини виду Птеродактилюс кохі, поки подальше дослідження не показало, що навіть гадані дорослі особини були незрілими. Третій віковий клас представлений зразками традиційного Птеродактилюс антикус, а також кількома ізольованими великими зразками, колись віднесеними до Птеродактилюс кохі. Однак усі екземпляри цього третього класу також мають ознаки незрілості. Повні зрілі екземпляри Птеродактилюс залишаються невідомими або, можливо, вони були класифіковані помилково як представники інших родів. Різні річні класи зразків Птеродактилюс антикус показують, що цей вид, як і його родич Рамфорінхус мюнстері, Ймовірно, розмножувався сезонно та постійно ріс упродовж свого життя. Нове покоління першого річного класу Птеродактилюс антикус утворювалося сезонно і досягало другого вікового класу до того часу, коли наступне покоління б вилупилося. Через це створювалися чіткі згустки подібних за розміром і віком особин у літописі скам'янілостей. Найменший віковий клас, ймовірно, складався з особин, які щойно почали літати та мали менше одного року. Другий клас представлений особинами від одного до двох років, а рідкісний третій клас складається з екземплярів старше двох років. Ця модель росту більше схожа на модель росту сучасних крокодилів, а не на швидкий ріст сучасних птахів. Порівняння склеральних кілець, тобто структур довкола ока птеродактиля, показують, що птеродактиль мав денну активність. Це може бути свідченням поділу екологічних ніш із іншими птерозаврами, які вважаються нічними істотами, такими як ктенохазма і рамфорінхус. За формою, розміром і розташуванням зубів птеродактиля давно визнано м'ясоїдною твариною, яка спеціалізувалася на дрібних тваринах. Дослідження зносу зубів птерозавра дві тисячі двадцятого року підтвердило гіпотезу про те, що птеродактиль полював переважно на безхребетних і мав неспеціалізовану стратегію годування, про що свідчить відносно велика сила укусу. Зразки птеродактилюс були знайдені в основному в зольнгофенських вапняках у Баварії. Основний склад цієї формації – дрібнозернистий вапняк, який утворений муловими відкладеннями. Зольнгофенські вапняки – це місце з винятковою збереженістю викопних решток, лагерштет, який містить широкий спектр різноманітних істот, у тому числі дуже деталізовані скам'янілі відбитки м'яких організмів, таких як медузи. Численні екземпляри птерозаврів, подібних до птеродактиліс, також були знайдені в межах формації. До них належать Рамфорінхус, Скафогнатус, Еродактиліс, Ардеодактиліс, Аврораждархо і Цикнорамфус, а також Ктенохазма, Ігнатозаврус, Анурогнатус і Германодактилюс. Викопні рештки археоптерикса та компсогнатуса також були знайдені в вапняку. Ці зразки були пов'язані з ранньою еволюцією істот з пір'яним покривом. Зразки крокодиломорфів були широко розповсюджені у цій формації. Більшість із них належать до родів Крікозаврус, Дакозаврус, Геозаврус і Рахеозаврус. Скам'янілості іхтіозавра Егірозаврус також були знайдені в цьому місці разом із викопними рештками багатьох риб. Класифікація птеродактилів почалася з того, що Герман фон Майер використав назву птеродактилюс для позначення власне птеродактиля та всіх інших відомих на той час птерозаврів. Для того, щоб не кожен птерозавр був птеродактилем, було створено родину Птеродактиліда Люсьєном Бонапартом у тисяча вісімсот тридцять восьмому році. Саме тому можна іноді побачити, що птеродактилів є сила-силенна видів, але єдиними добре відомими і добре підтримуваними видами саме роду птеродактилюс у вузькому розумінні є всього-навсього два види – Птеродактилюс антикус і Птеродактилюс кохі. Тим не менше, більшість досліджень між тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятим і дві тисячі десятим роками не знайшли жодних підстав для розділення навіть цих двох видів, і тому більшість науковців розглядають їх як синоніми. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Беннет припустив, що відмінності між зразками Птеродактилюс кохі та Птеродактилюс антикус можна пояснити різницею у віці. Причому Птеродактилюс кохі представляє незрілу стадію росту Птеродактилюс антикус. У статті дві тисячі четвертого року інший вчений на прізвище Жув використав інший метод аналізу та отримав той самий результат, показавши, що відмінні особливості Птеродактилюс кохі пов'язані з віком. Він використовував різноманітні математичні методи, щоб довести, що ці дві форми є різними стадіями росту. Додатковий огляд зразків, опублікований у дві тисячі тринадцятому році, продемонстрував, що деякі передбачувані відмінності між Птеродактилюс кохі та Птеродактилюс антикус були спричинені помилками вимірювання, що додатково підтверджує їхню синонімію. До дві тисячі десятих років було проведено велику кількість досліджень, які підтверджували цю думку. Однак настає дві тисячі чотирнадцятий рік. Двоє вчених почали публікувати дослідження, які кинули виклик цій парадигмі. Стівен Відович і Девід Мартіл дійшли висновку, що відмінності між зразками Птеродактилюс кохі та Птеродактилюс сколопаціцепс і Птеродактилюс антикус, такі як різна довжина шийних хребців, тонші або товщі зуби, більші округлі черепи та те, наскільки зуби відходять назад щелепи, були достатньо значущими, щоб розділити їх на три різні види. Відович і Мартіл також провели філогенетичний аналіз, у якому розглядали всі відповідні зразки як окремі одиниці і виявили, що типовий зразок Птеродактиліс кохі не утворює природну групу із зразком Птеродактиліс антикус. Вчені тоді дійшли висновку, що рід Діопецефалус можна повернути до використання для розрізнення Птеродактилюс кохі від Птеродактиліс антикус. Тобто Птеродактиліс кохі вони почали вважати видом Діопецефалус кохі. Вони також описали новий рід Еродактилюс для виду Птеродактиліс сколопаціцепс. Отже, те, що більшість вчених вважали ранніми стадіями росту одного виду, Відович і Мартіл вважали представниками різних видів.
У дві тисячі сімнадцятому році Беннет оскаржив цю гіпотезу. Він стверджував, що хоча Відович і Мартіл визначили реальні відмінності між цими трьома зразками, вони не надали жодного обґрунтування того, що відмінностей достатньо, щоб виділити їх як окремі види, а не просто індивідуальні варіації, зміни зростання або просто результат дроблення та спотворення під час процесу скам'яніння. Як би там не було, птеродактиль вважається одним із найвідоміших доісторичних представників, який неодноразово з'являвся в книгах, фільмах, а також телесеріалах і кількох відеоіграх. Неофіційна назва птеродактиль іноді використовується для позначення будь-якого виду тварин, що належать до ряду птерозаврія. Це, звісно, створює купу помилок і неправильних інтерпретацій, але найчастіше це просто результат того, що птеродактиль – це один із найвідоміших членів цієї групи. Є ще поява істот, схожих на птеродактиля, у творах Джона Толкіна. Чорні вершники – це дев'ять персонажів, які їздили верхи на літаючих монстрах, схожих на птеродактилів. Хоча, звісно, вони значно більші за розмірами. Крістофер Толкін, син автора, вказував на те, що сам батько описував вигляд цих істот як птеродактильний і визнав, що це, очевидно, приклад створення міфології на базі палеонтологічних даних.